В Івано-Франківську зупиниться увесь приватний громадський транспорт. Такою є реакція перевізників на невключення міськвиконкомом питання про підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. На нинішнє засідання зібралася мінімальна для кворуму кількість членів – лише дев'ятеро. Не прийшов, зокрема, міський голова та секретар ради. А за внесення питання перевізників не проголосували Вадим Войтик та Олег Загурський. Відтак обурені водії заявили, більше не терпітимуть обіцянок влади і починають безстроковий страйк. Мовляв, тепер нехай з проханням до них ходять чиновники.
Ганьба цій владі. Сьогодні відбулося те, що ми і чекали. Нас все время вже на протязі 2 років, як вам сказати, по-простому, динамить. Тобто ми вже з 2012 року звертаємось до влади вирішити питання перевізників. Питання не вирішується. З 2012 року ми просили підняти проїзд.
У мене є 13 найманих працівників. Завтра я їх, напевно, що змушений йти на біржу з ними, розривати трудові договори, тому що зарплати я їм не зможу платити. Я і так вже маршрути їздять, це вже в мінусі, рентабельність мінусова, не то що ноль.
Тим часом Олег Загурський заявив, не голосував за скандальне питання, оскільки ще не всі члени виконкому розібралися в доцільності підняття тарифів, хоча й натякнув, ситуація пов'язана з виборами.
Розуміємо, зараз пенсіонери старшого віку, молодь, і піднімати зараз, ну, не той час, я думаю, після цього всього, що навіть в Києві з цією ситуацією. Хоча б, я думаю, що правильно було б дочекатися до виборів.
Не бачить великої трагедії у цій ситуації перший віце-мер Зіновій Фітель. Переконаний, скандальне питання виконком розгляне ще цього місяця, однак із врахуванням власних вимог.
Вони також мають взяти на себе якісь зобов'язання. А те, що нам кажуть сьогодні, ви нам проголосуєте тариф, а завтра ми, як було, так і буде, ми не хочемо вертатись до цієї практики, щоб ми доганяли таке рішення.
Зокрема, влада планує зафіксувати вимогу облаштовувати автобуси GPS-навігаторами, відеореєстраторами, компостерами та обілечувати пасажирів.